Всім доброго здоров'я! На теперішній час, на сьогодення, тема одинокості, тема самотності є максимально актуальна. Отже, подивимося кілька відео на цю тему. Відео перше, будь ласка, ваша увага.
Знаєте, як я сьогодні відсвяткую свій день народження? Дивіться на набори інгредієнтів, пробуйте відгадати. Ось так це все виглядає. І правильно, це буде солянка. Сам собі сяду, поїм. А що ще треба чоловіку для щастя, да? Це смачно поїсти образно і лягти спати.
Ось таке життя на теперішній час у більшості з нас. День народження сам, Новий рік сам, Різдво, Пасха, свята, всі події завжди ти сам. І ви знаєте, що це вже є сьогодення. У мене таке враження, що нам це нав'язали, що бути самим це і сучасно, це і престижно, це і правильно, ну і так далі. Але люди це є соціальні, скажімо так, істоти. Ми хочемо самовиражатися, ми хочемо сімей, ми хочемо дітей, ми хочемо товаришувати, ми хочемо стосунки, там, дружні стосунки, любовні, сімейні, ну і так далі. Ми, люди, то є соціальні істоти. Ну, але зараз, як то кажуть, що маємо, те маємо. Відео дивимося зараз наступне.
У подруги отец перед уходом в мир иной сказал своей семье: «Я жалею об одном, что завел всех вас и прожил свою жизнь в дрязгах и проблемах с вами. Все верни назад, я бы жил один в свое удовольствие». Охуеть. И вы мне еще скажите после этого, что одиночество — это очень плохо.
Знаєте що? Досить часто я таку думку чув, причому не від одного вже чоловіка, що сім'я — це місце, де ти вмираєш, де ти вмираєш просто повільно. Вмирають твої плани, вмирають твої мрії, вмираєш ти просто як особа. Ти не живеш сам для себе. Ти живеш заради жінки, заради тещі, заради дітей. Нібито то правильно, так ніби господар дому, хазяїн, але це просто місце, де чоловіки є просто нещасні. І ви знаєте, що я ще добавлю наступне, що нічого не рятує. Ні діти, ні гроші, ні хороша машина, ні... Просто місце, де ти просто повільно вмираєш. І цю фразу я чув дуже багато разів. Чув в себе в коментарях на каналі, чув від своїх друзів, від чоловіків старших, молодших. Дуже максимально часто. Так і живемо, як то кажуть. Відео наступне.
Почему же в сегодняшних реалиях мужчины все чаще выбирают одиночество и отказываются от баб? Да потому что их уже все заебало. Их заебало жить в роли виноватых. Сколько бы мужчина ни старался, что бы он ни делал для своей женщины, для своей семьи, он всегда будет недостаточно хорош пожизненно, посмертно. Заработал денег — хуёвый, потому что не уделял внимания. Уделял внимание — хуёвый, потому что недостаточно много заработал денег. Не купил цветы — сука, хуёвый. Купил не те — хуёвый. Виноват, что не понял намек. Виноват, что не прочитал сегодняшнее твое настроение и твои мысли. Виноват во всем. Виноват даже в твоей ничтожной жизни тоже мужик. Потому что не взвалил полностью ответственность за твое существование. А если взвалил, то недостаточно. Если немного раньше, лет 100 назад, мужчина давал какую-то защиту, да, и обеспечение, то он хотя бы чувствовал какую-то благодарность, какую-то женскую любовь и заботу, какую-то верность и подчинение. Ранее это женщинами как-то хотя бы оценивалось. Она ему рожала детей, она пыталась создавать уют дома, она пыталась для него что-то делать. А что мы видим сегодня? Вот такие списки требований и ничего взамен. Ничего. Вареник, и то по праздникам. Бабоньки массово сейчас жалуются на то, что мужчины нихуя не хотят для женщин делать. Не хотят подвезти, не хотят подарить там цветы на первом свидании, не хотят там сводить в хороший ресторан. Их уже заебало это. Даже если они уже 100 раз перед тобой делали такие попытки, они видели результат обесценивания, ноль благодарности, ноль. Да сколько же можно? Они уже заебались безответно в кого-то что-то вкладывать. Ведь мужская природа — это строить, создавать, покорять новые горизонты, идти к каким-то целям, ставить их и достигать их. Мужская природа — это дорога, это путь, по которому он идет. Но в современном мире всю эту мужскую энергию склоняют к тому, чтобы тратить ее на обслуживание чьих-то хотелок. Все. Поэтому одиночество сегодня для мужчины стало тишиной, стало познанием себя, стало услышанием себя, изучением себя. В этой тишине мужчина начинает слышать, чего он хочет по-настоящему, если нет никого рядом. И кто он, если не чья-то обслуга. И одиночество — это не бегство, это возвращение к себе и нахождение, наконец-то, самого себя.
Ось така справа. І, до речі, досить класно вона сказала. Зараз час розібратися в собі. Не бути обслугою чужих інтересів, чужих планів, мрій і так далі. А думати про себе. Хто я є? Я чоловік чи я хто? Я людина чи я хто? Чи я просто обслуга, я просто сервісний якийсь працівник. Дивіться самі. Кожен має якісь бажання, має жінка свої бажання, мають діти свої бажання, має там теща, тесть, якісь родичі. Ти вічно всім є винуватий. А що хочеш ти? Які бажання маєш ти? Знаєте що, я от такі даю питання чоловікам трошки старшим, там 45 років, 50 років. Люди впадають в ступор. Я вчора говорив з одним дядьком, йому 56 років. І от я з ним говорю по телефоні 5 хвилин, 10, 15, 20. Я вже знав все. Жінка хоче нові штори, теща хоче нову огорожу, діти хочуть там до школи. І я не почув нічого, що хоче він. Яке у нього хобі, яке у нього бажання. Повторю ще раз, мужикові 56 років. І коли я йому кажу, добре, я зрозумів, там жінка, там, понятно, це все зрозуміло. А що хочеш ти? І він просто впадає в ступор. Він каже, ти мене, каже, Микола, грузиш. Ну а чому я тебе гружу? Просте питання, що хочеш ти? Що ти хотів, можливо, раніше? Про що ти мріяв, як був перед малим, малим хлопчиком?
Ми почали жити в дуже дивному світі, коли чоловік викликає ескортницю, щоб просто з нею поговорити. Ви рахуєте це нормально? Знаєте, що він... Це мене знайомий мені розповідав недавно. Знаєте, що він мені каже? В нього є дружина, він з нею 20 років в шлюбі. Він каже, а я до мене авторитет, мене не чують, я не цікавий, я не потрібен. Я приходжу додому і відчуваю, що я не потрібен їй. Їй зі мною не цікаво. Вона не цікавиться, як пройшов мій день, що я відчуваю, що в мене на душі, чому в мене так зіпсувався настрій. А от дівчині там заплатив, не знаю, скільки це коштує, може там 2000 гривень, 3, не знаю, в залежності від еліти. І проговорив з нею декілька годин, підняв собі самооцінку і пішов до своєї жінки. Чому так відбувається? Чому ці всі псевдопсихологи внушили нам якісь інші поняття сімейні? Сімейних цінностей вже просто не залишилося. Всі тільки про бабки, про достигаторство, про успішний успіх. Нікому стало не цікаво, що відчуває твоя людина. Чому? Чому він сумний? Чому він не хоче йти додому? Чому він затримується на роботі? Може, легше розібратися, а не перетворити себе просто в потребительницю, яка треба, хочу, купи, що не позвонив, А де ти був? Може, розберись, що він відчуває, а потім уже починай видвигати свої якісь правила. Ну, це жах. Він мені це коли сказав, що я просто визвав ескортницю, щоб з нею поговорити, ну це треш. Ну, для мене це вже, знаєте, вища міра. Що сталося із сім'ями, що сталося з жінками, чому вони так втратили цю цінність, я не знаю, я не розумію.
Просто немає слів. І ви знаєте, що таких людей я знаю особисто, знаю двох, котрі реально давали гроші, йшли до повії просто поговорити. Один каже, пив чай, другий каже, пив каву. Просто попив каву, просто поговорив. Це просто, ну, я не знаю, як сказати, це просто ужас. Коли ти маєш купа, ну, тяжко мені висловити навіть слова. Коли ти живеш в хаті, жінка, діти, родичі, сусіди, всі біля тебе. А ти максимально одинокий, просто максимум, наскільки це можна уявити. Єдине спасіння – це йти до повії, до проститутки за гроші, просто поговорити. Просто, щоб тебе вислухали, що в тебе є на душі, про що ти думаєш, про що ти жалієш. Це, до речі, інформація для тих, хто живе ще в ілюзіях. Хто думає собі, міркує, що буду мати жінку, буду мати сім'ю, буде в мене все добре. Буду мати і партнера, співбесідника, і підтримку, буду мати з ким поговорити, кому пожалітися, з кимось порадитися і так далі. Бачите, що виходить? Тікають в борделі. Хтось в борделі, хтось на рибалку, хтось в гараж, хтось просто пропадає там 2, 3, 5 днів з дому. Вийшов мужик, та й пропав мужик. 5 днів пройшло, приходить додому. І ніхто не знає, де він був, той чоловік. Чи він був в сусіда, чи він був в сусідки, чи десь там пиячив. Ось така ситуація на теперішній час.
Сейчас набирает огромную популярность вообще жизнь соло. То есть мужчины просто осознанно приходят к выводу, что никогда не женятся, никогда не заведут детей, никогда не будут иметь постоянную партнершу. Потому что страшно, потому что насмотрелись по сторонам. Я, конечно, это не одобряю, но я понимаю, почему так происходит. Потому что когда ты смотришь по сторонам и видишь такую большую нестабильность, ты видишь хороших, добрых, честных семьянинов, которыми воспользовались и зубной щеткой выпинули на улицу, ты делаешь выводы. Тебе опасно за этим повторять, тебе опасно исполнять мужские программы поведения.
Від себе я таке хочу вам додати, що як воно було раніше, хто був неодружений, або ледачий, або пияк, або, можливо, там якийсь хворий на голову і так далі. Зараз все навпаки.
Досить часто бачу, замічаю, що розумні чоловіки, розумні, багаті, максимально забезпечені, успішні, кар'єра, ну реально все у них є. Просто все. І вони вибирають одинокість щоразу більше і частіше. Думають свої люди головою. Щоразу більше і частіше, повторюю ще один раз. І просто не бачать сенсу. Ані сенсу, ані змісту, ані логіки, ані просто. От мені от говорить, теж маю такого одного багатого друга, він каже: Микола, просто немає жодних гарантій. Ну, женився, там рік, два, три, п'ять пожив, розвівся. Зараз така ситуація тепер час, що нічого не спасає. Ні твої гроші, ні твої зв'язки, нічого абсолютно. Ти береш шлюб з жінкою, ти не знаєш, скільки ти з нею проживеш. Рік, чи два, чи три, чи п'ять, чи 20 років взагалі. Скільки так бувало разів, що людина проживала 20 років і ні з того, ні з цього бац, розвівся. Ну як так? У вас двоє, у вас троє дітей. Немає ніякого значення. Абсолютно. Взагалі, є така думка, коли в жінки пече між ногами, ніщо не має значення. Ані шлюб 20 років, ані троє-четверо дітей. Взагалі. Взагалі, просто от нічого. Ні релігія, ні повчання батьків, ні виховання. Будуть і всі говорити, та дивися, та нормальний чоловік, у вас там все є, гроші. Немає нічого значення. Немає нічого значення. Абсолютно. Тому що в неї пече між ногами.
А ви знаєте, що я зрозуміла за свої 43 роки? Дуже важливо, в якій атмосфері живе людина. От, наприклад, коли я вже була одружена, так, ну, більше 20 років, я не дивилась на інших чоловіків. Я розуміла, що в мене є мій чоловік, але, на жаль, я не отримувала те, що, ну, повинна отримувати як жінка від свого чоловіка. Ну, мені недостатньо, скажімо так, було. Там теплі слова, компліменти. От. А коли от зараз я розлучена, так? І я зараз можу дивитись на інших чоловіків, тому що я вільна, до мене підходять на вулиці, знайомляться, пишуть мені в соцсетях, запрошують там на побачення, на вечерю. Але, ну, зараз в мене просто немає часу, так як в мене ще четверо дітей. <laughs> Але я хочу сказати про те, що зараз я себе дуже відчуваю щасливою.
Бачите, яка ситуація? Жодної конкретики. Чому розвелася? Що було не так? Що було не так, як ти хочеш? Яка є причина? Але конкретно. Можливо, фінансова причина, можливо, якась психологічна. Просто вона була нещаслива. Все. Все.
Ніякої конкретики ми ніколи з вами не почуємо. А з іншої сторони, що бачимо? Шлюб 20 років, четверо дітей. Мабуть, люди там і нажили, і придбали, там і житло було, там якесь і автомобілі, все інше. І це все отак щолк, і нема нічого. Тому що, знову ж таки, пече жінку між ногами. Вона хоче там якоїсь уваги, там, чи не знаю, там компліментів хоче, ну це вже, як кажуть, жіночі мозги і не залізо. Але бачите, така ситуація. Не спасає шлюб нічого, абсолютно. Просто от нічого. І коли мужик думає, от буду забезпечувати, буду давати гроші, любити, шанувати, там, робити каву в ліжку. Ну це просто, знаєте, відвертий сміх. Чесне слово я вам скажу.
Будь ласка, який секрет вашого довгого шлюбу з вашим чоловіком?
Який? Я все беру в свої руки і все треба командувати тільки мною. Я должна командувати, і я з першого дня, і він мене слухає. Що я кажу? Він не хоче, а я сказала.
Ви любите свого чоловіка?
Ні, ну то ж уже наперед більше 28 років, то ж таке вже, ну то ж понятно, що ж є вже якась там любов, ну понятно. Але я вчитель. Я, по-перше, не жінка, а я вчитель все життя. Я вчитель, все я учу.
Бачите, яка ситуація? Ось такі у нас в Україні довготривалі шлюби. Він не хоче, але я сказала. Бо я жінка, бо я знаю, бо я розумію, бо я вмію, бо я вчителька. Даю питання тепер конкретно. На якому місці перебуває в тій сім'ї, у тому шлюбі, у тих стосунках той чоловік? На якому він перебуває місці? Ну це просто, ну чи хочете ви бути на такому місці? Нехай у вас буде там і будинок, і діти, і жінка, і все інше. Чи хотіли б ви бути на такому місці? Тут, як то кажуть, відповідь очевидна. А ми продовжуємо. І знаєте що? Таке ж вам скажу, що те, що зараз відбувається з нашими жінками, з нашими дівчатами, це просто щось неосяжне, неосяжне, незрозуміле та немислиме. Те, що вони говорять, те, як вони думають, не піддається жодному трактуванню, жодній логіці, жодному розумінню, жодному. Те, які в них запроси, те, що вони хочуть, те, які в них бажання, ну це просто без слів. Отже, відео наступне.
Нормальний чоловік запросить на побачення, приїде, забере, відкриє двері в машину, забронірує ресторан, спитає, що ти любиш їсти, привезе, пальтішко зніме, поїмо, завезе, двері в машину відкриє, закриє, обніме, при оце. Ні. Не вмієте ухажувати, учіться, а не зуби скалити, як ті собаки, голодні й злі.
Найдіть собі дівчину, яка п'є каву, яка п'є чай, яка їсть м'ясо, яка щось там ковбасу їсть, ще якусь хуйню їсть. Я їм креветки, понятно? Задовбали, блядь. Що будуть мені розказувати, що вони хотять. Купіть собі ракушки. Хочете нормальні отношения, ухажуйте за дівчатами, щоб вони чувствували себе принцесами.
Ось дивлюсь такі відео, хлопці, і просто хочеться мені матюкатися максимально. Просто верещати мені хочеться. В мене виникає одне просте питання. Хто ти? Хто ти є така? Ти королівського роду, ти дочка прем'єр-міністра України, ти якась, ну, багачка, багатійка там якась. Хто ти є така? Ну, звідки в тебе є такі запроси? Я їм лише омари, лише креветки, лише там елітні ресторани ходжу. Ну, хто ти є така? Ну, чесне слово, ну от я не думаю, що американка, британка, француженка так качає права. Знаєте що? Я думав собі так раніше, що ну дійсно там грає на публіку, там знімає відео в Тіктоці, одна, друга, десята. Але якщо ви, приміром, молоді хлопці, ви ходите на побачення, от, скажімо, цього року були на побаченнях з молодими якимись дівчатами, то ви, мабуть, замічали, що в них запроси щоразу ростуть більше і більше і більше. І коли ти знайомишся з новою дівчиною, з новою жінкою, вона тобі ще ніхто, а ти їй уже винуватий. За ланч, за каву, за креветки, ти уже зразу винуватий. І чому в них така висока самооцінка? Ну, я не знаю, ну нація така, чи таке виховання тих жінок, чи так ми самі, чоловіки, так їх привчили, що, мабуть, що ми самі винуваті, хлопці. Бо дійсно, яка в дупу дули. Подарунки купляли, квіти дарували, ну от дивіться. Чомусь такого я не замічаю ні в жодній нації світу, щоб настільки от ухажувати за жінками. Ухажувати, дарувати квіти, ну просто от вкладуватися максимально в жінку. Такого немає в інших народів. Такого немає ні в німців, ні в канадців. В тебе своє життя, в мене своє життя, в мене своя кар'єра, в тебе своя кар'єра, ну і так далі. Лиш у нас таке чомусь бачу є, що ти вкладаєшся ще і ще і ще, і ніколи не буде цього достатньо. Ніколи. Завжди буде мало, завжди буде щось не так, завжди буде вона чимось незадоволена.
От бачимо, гарна, красива дівчина, а в душі просто лайно. Ну от знову ж таки, не хочу нікого не хочу просто ображати, тому що я знаю, що є хороші, нормальні люди, яким теж ці всі речі неприємно. Але, як то кажуть, що маємо, те маємо. І коли виходячи з цієї ситуації, що залишається? Дійсно, лишається просто одинокість. Коли ти сам собою володієш, сам собою управляєш, сам себе якось розважаєш і так далі. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати? По-перше, перепрошую за мій, скажімо так, довгий монолог. У мене сьогодні трошки такий був філософський настрій. А якщо говорити серйозно, то що виходить? Зараз час просто жити для себе. Зрозуміти, відчути, хто ми є, що ми є чоловіки, що ми є люди, що ми є праві в багатьох моментах, що нам не потрібно там жіночих вказівок, жіночих якихось повчань. Ми знаємо, що робити, ми знаємо, як жити. Ми все розуміємо і усвідомлюємо, все повністю. І неважливо, чи нам 35 років, чи 50, чи більше, чи менше, це не має ніякого значення. Чоловік – це є логічна істота, логічна в першу чергу, логічна та стратегічна. І час зараз такий відчути свої бажання. От реально, от як би це не звучало так, можливо, трошки філософсько там, чи зрозуміло, це не має значення. Відчути самого себе, що хочу я, що мрію я, ви розумієте? Що мною керує, що я хочу, що я хотів в дитинстві, скажімо так, не реалізував. Ну і так далі. Тому, хлопці, хай збуваються всі ваші мрії. Слухайте себе, слухайте своє серце, свою душу, хай у вас все получається, хай у вас все вдається. Хай буде просто все у вас якнайкраще. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.